Всім привіт, любі друзі! Я сьогодні готувала літо в банці, желе на зиму. Хто хоче таку смакоту, красоту приготувати, залишайтеся разом зі мною. І так, починаємо. Беремо тільки ті фрукти, які ви любите, абсолютно любі. Єдине від себе скажу, що, наприклад, така ягода, як малина, вона не дуже гарно себе веде в цьому десерті, бо малина трошечки якби розлазиться, вона не тримає форму, но на смак це ніяк не впливає, все, все одно дуже-дуже смачно. І так, у мене ожина помита, всі ягоди, фрукти підготовлюєте, миєте. Самий головний це для мене інгредієнт, це прямо король в цій банці буде, це диня, яку ми також помили. Ожина, виноград, любий підійде, слива, персик, нектарин, персик любий. Ми і такий взяли, і такий взяли, абсолютно любий. І також по кількості берете скільки хочете. І так само желе. Звичайне в пачечках желе. Но також, як практика показала, саме смачніше желе це іде або ананас, або лимон, або апельсин. Це для мене це самі найсмачніші смаки. Ну що, будемо зараз. Перше, що ми робимо, це я стерилізую баночки. Кришечки кип'ячу окремо в каструльці, а баночки я стерилізую у духовці. Десь приблизно сто шістдесят градусів, сто п'ятдесят — сто шістдесят температура. І стерилізую максимум хвилин п'ятнадцять у духовці. І починаю диню. Значить, що нам треба? Диню повністю почистити від кожури. Нарізаємо спочатку її любими шматочками, так, аби вам було зручно її потім чистити. І удаляємо насіння та кожуру. Диню почистили від шкірки та викинули насіння. Тепер нашу диньку треба нарізати. Нарізаємо шматочки десь приблизно два на два, можна три на три, десь приблизно так. Кубиком, хоч трикутником, так, як подобається вам. І нарізану диньку зразу відправляємо в чисту баночку. Беремо баночку і викладаємо. Хочу сказати, можна взагалі тільки одну диню до верха докласти і все, без ніяких фруктів і ягод. Але я хочу такими слоями, так як я назвала це літо в банці або желе в банці з літніми фруктами. І хочете половину отак, не сильно трамбуйте, дивитесь, кому скільки треба. І отак в кожну баночку ми відправляємо спочатку диньку.
Наповнили наші баночки, можна на половинку, можна менше, а можна взагалі і повну. Значить, у мене виходить десь так третя частина баночки, а деякі навіть і до половинки. Тепер беремо, наприклад, наслідуючи, ожина. Отак для красоти, там скільки вийде? чотири, п'ять, шість бобок. І ось так кидаємо у кожну баночку ожину. Після ожини я буду викладати по декілька бобок винограду. Ось так. Ось. І так кожну баночку. Виноград розклали. Так як це желе, то виноград ми брали з, без кісточки. Спеціально такий. Хоча можна любий. Можна навіть дуже-дуже крупний взяти і перерізати його пополам, вибрати кісточки і просто покласти половинки винограда в кожну баночку. Кольори ви вибираєте самі, яким порядком вам краще викладати. Ось у мене перший порядок – це перша лінія, це йде динька, ожина, по кольорам розкладаю так, потім виноград зелений. Значить, зараз я візьму, наприклад, персик. Якщо це персик, то бажано оцю таку лахмату кожицю, її кожуру цю почистити, як картоплю. А якщо це нектарин і він такий гладенький, можна його не чистити. Так от, я беру персики, ріжу навпіл. Ой, отак от. Ділимо, погано ділиться, дуже стиглий, тече сік, і знімаємо шкірочку з персика. Персик, який очищений від шкірочки та нарізаний шматочками, викладаємо знов по декілька шматочків отак в нашу баночку. І так в кожну баночку. В одну більше, в другу менше. Ну а після персику я буду викладати сливки. Сливка просто ділиться пополам, витягується кісточка, вона нам не потрібна. І половинку можна просто навпіл перерізати, а якщо велика, можна половинку тако на чотири частини перерізати. І ці шматочки також викладаємо, наприклад, в нашу баночку, щоб були і темні, і світлі кольори в нас. І ось так будемо викладати нашу сливочку.
Все. Все. Наша сливка, це був у мене верхній слой, у вас це може бути люба друга ягода чи фрукта, бо якщо ви фрукти і плюс ягоди, то краще на низ фрукту, а зверху ягоду. Отак чередуйте. Все, все розложене, у мене вийшло дванадцять баночок. Баночок може виходити скільки хочеш. Все, баночки підготовлені, що тепер далі? Беремо желе. У мене, виходить, пачечка оця одна на п'ятсот мілілітрів води, тобто на пів літри. На пів літри одна пачка, на пів літри друга. Якщо дві пачечки я змішаю, мені треба один літр води. Це десь у мене вийде на чотири півлітрові баночки заливки, так достатньо десь буде. Якщо взяти, наприклад, отаке друге, другої фірми желе, то тут написано, що на чотириста грам води. Це виходить обов'язково, бо желе може бути любе, яке ви хочете, любе. Тільки дивіться по інструкції, скільки у вас. От я беру літр води, літр води і ставимо кип'ятити. Чи в каструльку, чи в ковшик, куди хочете. Ставимо кип'ятити воду. Я буду ставити воду у чайник. Я закип'ятила літр води. Тепер виливаю літр води в ковшик кип'ятку. І беремо наші пачечки, дві пачечки, відкриваю. Ой, як смачно пахне. Одна, друга. Обов'язково зараз сюди додаємо столову ложку на одну пачку. Це значить у нас дві столові ложки цукру. Перемішуємо це все. І желатину, звичайний желатин, на одну пачку, це виходить пів літри води, столова ложка цукру і десертна ложечка, десертна, чуть більше, ніж чайна ложечка, виходить, звичайного желатину. Ось я кидаю одна, друга. Тепер це все перемішую до повного-повного розчинення. Не кип'ятимо, отак як є, мішаємо, щоб повністю наш пакетик желе цей розтворився, цукор розчинився, все в воді.
Наше желе постояло десь хвилин десять-п'ятнадцять, повністю розчинилося в воді. Все, тепер от таке воно у нас стало однорідне. Беремо баночку і просто заливаємо наші фрукти желе. Колір залежить тільки від того, яке у вас желе і які фрукти. Наприклад, у мене сьогодні ожина, вона дасть свій також колір. І ще головне, наливаємо желе не до верху, а десь, як кажуть, по марусин поясок. От до цей, до цього моменту, як починається горлишко баночки. Чого? Бо фрукти під час стерилізації трошки дадуть ще свій сік. Того наливаємо не дуже повні. Ось так от. Все. І отак кожну баночку будемо розливати наше желе. Желе наше розлили по баночках, кришечкою прикрили, не закатуємо. Тепер відправляємося до плити, бо ми будемо його стерилізувати. Значить, як я стерилізую? Берете підходящу ємкість. У мене це каструля, відро, що хочете, можна хоч виварка. На дно каструлі я стелю старенький рушничок. Отак. І викладаю стільки, скільки влізе наших баночок. І так викладаю всі баночки. Може, штук шість в мене і влізе. Ось так всі викладаю. Набираю з крана дуже гарячу воду і виливаю до наших баночок. Лью до тих пір, поки не побачу, що буде як по плечику баночки півлітрової. Все, залили. Включаємо газ. Спочатку на великий вогонь я ставлю. І кришечкою бажано прикрити. Ось так. Прикриваю. І як тільки побачите, що водичка серед ваших банок закипіла, вогонь зменшуємо на середній або навіть трошки менше середнього і зразу засікаємо десять хвилин. десять хвилин стерилізуються наші баночки, потім будемо витягувати і закатувати. Давайте подивимося, що там у нас з водичкою в нашій каструлі. Відкриваємо. Як ви бачите, уже вода починає закипати, значить, з цього моменту десять хвилин вогонь уменьшаємо, стерилізуємо і витягувати будемо.
Пройшло десять хвилин, як киплять, стерилізуються наші баночки. Відкриваю. На маленькому вогні вони були. І отак зараз буду діставати по одній баночці. Ось так, раз. І просто буду закатувати отак. Все. Баночку просто перевертаю, прокатаю по рушничку, бачу, що сухе, значить баночка закатана. І її в тепле місце перевертаємо і викладаємо. І так робимо всі баночки. Ось яка краса літо в банках желе у нас вийшло. Тепер, як тільки баночки закатали, перевернули, я їх отако укутаю звичайним рушничком махровим. І ось так вони у мене будуть стояти до завтра. Завтра, тобто через сутки, я їх відкриваю і зберігати буду у себе в гаражі. Не лякайтеся, воно спочатку буде рідкувати, не лякайтеся цього. Просто ви, якщо у льох, у кого є така можливість, воно зразу застине. А ні, берете з гаража чи з кладовки, заносите в звичайний холодильник, поставили на годинку в холодильник, відкриваєте і буде густ-, желе застивше і дуже-дуже смачне. Смакуйте на здоров'я!